Всім привіт! З вами Еля Муравські та канал БОВЖЕВІЛЬНІ про те, як мозок таємно керує нашим життям та як цим скористатись. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як мозок передбачає майбутнє. Чи ви знали, що він вміє це робити? Правда, не зовсім так, як ми звикли це розуміти. Цей кадр було зроблено за секунду до того, як спортсмен відіб'є м'яч. Зверніть увагу на те, куди дивляться його очі. Вони не дивляться туди, де м'яч є зараз. Вони дивляться туди, де м'яч буде, де він зустрінеться з ракеткою у майбутнє. А ось ще один кадр за декілька секунд до ідеальної подачі, і погляд тут також направлений у майбутнє. Чому вони туди дивляться? Тому що у тому, як ми отримуємо інформацію, є невеличкий нюанс. Вона доходить до нас із затримкою. Візьмемо, наприклад, наші очі. На те, щоб світло потрапило на фоторецептори, клітини нашого ока, які перетворюють світловий сигнал на електричний, а потім вийшло із задньої частини ока та пройшло вниз по зоровому нерву, щоб мозок вміг нарешті цей сигнал обробити, а ми зрозуміли, що ми побачили, потрібен час. І цей час займає від 50 до 100 мілісекунд. Наче це невеличка затримка, але насправді вона суттєва. Ця затримка означає, що те, що ми думаємо зараз відбувається у навколишньому світі, насправді відбувалось секунди назад, у минулому. А ми усвідомили це тільки зараз. І це проблема. Візьмемо тенісний м'яч. Під час матчу у професійних спортсменів він рухається зі швидкістю приблизно 95 км на годину, а затримка лише в сітківці ока становить 50 мілісекунд. Якщо б мозок це не компенсував, то спортсмен на іншій частині тенісного корта промахнувся б з м'ячем приблизно на метр. Але мозок компенсує цю затримку в обробці. Як? Тим, що він передбачає. Так, він передбачає, де буде об'єкт на момент, коли завершиться обробка, і направляє сигнали діяти, дивитись, рухатись, відбивати, вже враховуючи цю затримку. Саме завдяки цьому передбаченню ми можемо перехопити будь-який об'єкт в русі, відбити щось, зловити, ухилитись, застрибнути у рухаючийся потяг. Мозок передбачає все, бо наші сенсори туплять. Але його можливості передбачення не обмежуються лише сенсорами. Наш мозок постійно обробляє інформацію та розпізнає закономірності, допомагаючи нам передбачити, що може статися далі. І ця здатність надзвичайно корисна для виживання, адже вона дозволяє нам уникати потенційних небезпек або готуватись до очікуваних подій. Коли ми стикаємось з новою інформацією, наш мозок швидко аналізує її та порівнює з подібним минулим досвідом. І на основі цих порівнянь він формує очікування того, що буде далі. І потім це очікування використовується для того, щоб керувати нашими діями та реакціями, що робить нас ефективнішими. Але як він це робить? Одним із способів, як мозок передбачає майбутнє, є використання ментальних моделей. Стикаючись з новою ситуацією, він порівнює поточну сенсорну інформацію з цими ментальними моделями, щоб знайти найбільш точну відповідність. Виявляючи моделі та закономірності, він може передбачити, що ймовірно станеться далі. У цьому беруть участь такі області, як префронтальна кора, тім'яна кора та базальні ганглії. І цей процес називається ймовірносним мисленням. І інтуїція, до речі, є одним із результатів цього аналізу.
Але, на жаль, робить він це не завжди якісно. То що може завадити мозку робити точні припущення? Відсутність достовірної інформації. По-перше, ми можемо не мати достатньої кількості інформації або мати хибну поточну інформацію. Ми можемо до кінця насправді не знати, що відбувається. По-друге, ми можемо не мати минулого досвіду зовсім, або він може бути трішки скудним. І по-третє, ми можемо мати досвід, але він забруднений. Наші ментальні моделі – це наші спогади про минулий досвід і спогади про висновки, які ми зробили після цього досвіду. А спогади, по-перше, не завжди зберігаються правильним, про це я розповідала у випуску «Хибні спогади», а по-друге, вони сповнені упередженнями, про які я теж вже розповідала. Через це ми маємо тенденцію переоцінювати малі ймовірності або недооцінювати великі. Ми маємо тенденцію робити хибні припущення щодо нашого майбутнього. Тож як ми можемо це виправити? Як ми можемо навчитись якісному ймовірносному мисленню? Ми маємо з вами навчитися наводити лад в своїй голові, щоб в ній зберігалась максимальна точна інформація про минулий та поточний досвід, а також навчити мозок моделям ймовірнісного аналізу. Про це ми зараз з вами і поговоримо. Як я вже сказала, ймовірнісне мислення базується на ментальних моделях. А наші з вами ментальні моделі – це фактично пам'ять про минулий досвід і пам'ять про всі ті висновки, які ми з цього досвіду зробили. Якщо там безлад, то безлад буде і у ваших передбаченнях. Щоб наші ментальні моделі були максимально чистими, ми маємо зменшити кількість упереджень та емоційне забарвлення наших спогадів. Чи можемо ми самостійно навести в голові лад? Чи можемо ми самі розібратись у ментальних моделях, навчитись переусвідомлювати своє минуле, переробляти висновки та виділяти емоції від фактів? Теоретично так. Але для цього нам потрібно мати досвід цієї практики, вміти користуватись інструментами, які допомагають це робити, та дуже добре розуміти себе та свої бажання. І для того, щоб це отримати та позбутись також наслідків травматичного дитинства, я провела в терапії 12 років. Як показала зараз війна, терапія була моєю найкращою інвестицією з усіх, які я тільки робила за своє життя. Та я все одно час від часу звертаюся за допомогою, коли мені потрібно прийняти важливе рішення. Чому? Тому що навіть якщо ви все це засвоїте, все одно будуть ситуації, коли ми самостійно розібратись не можемо. Мій психіатр колись жартував, що проблема з кукухою в тому, що вона як потяг. Коли вона їде, ти не розумієш, чи то твій потяг їде, чи сусідній. Жарти жартами, але це дійсно так. Для точних рішень потрібен холодний розум та факти. Але ми можемо бути тимчасово засліплені емоціями, а факти можуть ховатись за нашими страхами, блоками, установками та травмами. Це все наші сліпі зони, і тому нам потрібна інша людина, бо вона може звернути нашу увагу на ті речі, яких ми просто не бачимо.
Тож терапія – це не завжди про лікування, це також про силу, про вміння брати відповідальність за своє життя, про розуміння себе та інших людей. І для мене це така ж звичайна річ, як харчування, навчання, догляд за собою та за своїм оточенням. Тож, якщо ви бажаєте навести лад у своєму минулому або ви шукаєте допомоги для прийняття важливого рішення, я хочу порекомендувати вам платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн. Це додаток Mindly, і в ньому є дуже великий вибір психологів та психотерапевтів. Тут ви знайдете спеціаліста під свій особливий запит, бюджет та можете одразу забронювати зручний час. Чудово, що в кожного психолога є своя відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб зрозуміти, чи комфортно вам буде працювати з цією людиною. Така платформа – це дуже гарна можливість зробити терапію частиною свого життя або просто спробувати, якщо у вас виникли сумніви або є упередження щодо психологів. Тому я пропоную вам перейти за посиланням або QR-кодом на екрані, пройти цікавий тест, в кінці якого ви отримаєте список психологів, які підходять саме вам і найкраще допоможуть у досягненні вашої мети. Також користуйтесь промокодом БОВЖЕ20, який дає знижку у 20% на першу консультацію з будь-яким фахівцем Mindly. Турбуйтесь про чистоту своїх спогадів та про свій ментальний стан. Це дуже важливо, особливо зараз. А ми переходимо до моделей. Існує безліч підходів та моделей ймовірнісного мислення, які застосовуються в різних галузях науки, інженерії, фінансах, статистиці та інших. Наприклад, ланцюги Маркова, байєсівські мережі, гаусові процеси, апроксимаційні моделі, такі як модель Монте-Карло тощо. Але у них є одна невеличка проблема. Всі вони потребують від вас глибоких знань, як ними користуватись, та додатковий софт, бо вони створюють фактично симуляції майбутніх даних. Якщо ви плануєте займатися передбаченням професійно, наприклад, ви захочете стати аналітиком, то вам доведеться їх вивчити. Наприклад, модель Монте-Карло доволі популярна в проєктному менеджменті, бо дозволяє встановити максимально чесні дати його завершення, визначити різні потенційні ризики і прийняти більш-менш надійні та обґрунтовані рішення. Та якщо ви хочете просто покращити свій процес прийняття рішень і навчити мозок краще симулювати майбутнє та проставляти ймовірності, особливо коли ви живете у час невизначеності, як зараз всі українці, то я хочу порекомендувати вам один доволі простий, але у той самий час дуже потужний підхід. Він називається сценарним плануванням, і для його використання вам не потрібен взагалі ніякий додатковий софт. Ви можете зробити це просто на листочку або, наприклад, майндкарті, якщо вам так буде легше. То що це таке? Ідея дуже проста. Ви розглядаєте різні варіанти майбутнього та їх ймовірності, а потім розробляєте стратегії, які б допомогли вам досягти найкращого результату, незалежно від того, який сценарій насправді реалізується. І цей підхід мені дуже подобається, тому що він не зовсім про передбачення майбутнього. Він про те, щоб бути готовим до будь-яких варіантів, які теоретично, ймовірно, можуть у майбутньому статися. Чи переїжджати, чи ні, чи йти сюди вчитись, чи ні, чи приймати пропозицію на роботу, чи ні, чи купувати це, чи ні. Ось ці конкретні та численні чи ні, які постійно відбуваються в нашому житті, можуть легко вирішуватись за допомогою сценарного підходу. Я покажу вам зараз на дуже простому прикладі, як це працює.
Але спочатку я хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал. Я дуже-дуже вдячна за ваші донати. Сказати мені фінансово дякую можна на монобаночку, посилання я залишу в описі. І якщо вам подобається відео, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку та дзвіночок, аби не пропускати майбутні випуски. Все це допомагає каналу просуватись у мережі YouTube. А ми переходимо до нашого прикладу. Знайомтесь, це Ната. Вона розглядає можливість змінити кар'єру та бажає зрозуміти, що їй робити. Крок перший, який має зробити Ната, це визначити критерії прийняття рішення. Ми думаємо про фактори, які можуть суттєво вплинути на результат. Це може бути задоволеність роботою, фінансова стабільність, баланс між роботою та особистим життям, особистісний ріст, використання навичок і можливості для просування по службі. Тобто вже на першому кроці нам потрібно добре розуміти себе та свої бажання, що для нас є пріоритетним, а що ні, що для нас не суттєво, до чого ми можемо звикнути, а що навіть не обговорюється. Наприклад, Ната визначає два ключових фактори – це умови на ринку праці та її особисте задоволення від росту. Тобто не тільки зовнішні фактори, але і її власна самореалізація суттєво вплинуть на успіх її кар'єри. Після того, як ми визначили головні критерії, ми переходимо до визначення сценаріїв. Сценарії – це розповіді або історії, які описують чітке можливе майбутнє. І це другий крок. Нам не потрібно перераховувати всі можливі варіанти. Ми фокусуємося лише на тих сценаріях, які є комбінаціями критичних для нас факторів. Чим більше у вас критеріїв, тим більше комбінацій сценаріїв. Ната визначила два критерії, то у неї буде 4 комбінації. Тож сценарій перший – це сприятливий ринок праці, висока особиста задоволеність. У цьому сценарії ринок праці процвітає, можливостей багато, Ната чітко бачить, як вона знаходить реалізацію та особисте задоволення. Сценарій другий – це несприятливий ринок, але висока особиста задоволеність. У цьому сценарії ринок праці є конкурентним, що ускладнює пошук роботи в бажаній галузі. Однак Ната все ще вірить, що заняття своєю пристрастю принесе особисте задоволення, незважаючи на труднощі. Сценарій третій – це сприятливий ринок праці, але низька особиста задоволеність. У цьому сценарії ринок праці процвітає, можливостей дуже багато, але Ната не уявляє, як ці можливості можуть принести їй задоволення. Вона має дещо сумніви. І четвертий сценарій – це несприятливий ринок праці та низька особиста задоволеність. І у цьому сценарії ринок праці насичений, з обмеженими можливостями в бажаній сфері, і Ната чітко бачить, що їй буде дуже важко реалізуватись через зовнішні фактори, які вона взагалі не контролює. Крок третій. Тепер ми ці сценарії аналізуємо. Ми оцінюємо наслідки кожного сценарію для нашого рішення, враховуючи як якісні, так і кількісні фактори. Тобто ми розглядаємо плюси, мінуси, ризики, винагороди, а також потенційний вплив на наше особисте життя. Поміркуйте над такими запитаннями. Який сценарій забезпечує більше задоволення? Який сценарій пропонує кращі довгострокові фінансові перспективи? Який сценарій дозволяє вам ефективніше використовувати свої навички та сильні сторони? Який сценарій надає кращі можливості для зростання та просування? І останнє, наприклад, який сценарій краще узгоджується з вашими особистими цінностями та прагненнями?
Давайте подивимось на Нату. Сценарій перший. Сприятливий ринок праці, висока особиста задоволеність. Це ідеальний для Нати варіант. Вона бачить і потенціал для кар'єрного зростання, і фінансову стабільність в цьому випадку, і вона вірить, що її захоплення та особисте задоволення відповідатимуть сприятливій ситуації на ринку праці, що призведе до повноцінної та успішної зміни кар'єри. Сценарій другий. Це несприятливий ринок праці, але висока особиста задоволеність. І у цьому сценарії Ната визнає важливість наполегливості та рішучості. Тобто вона очікує, що її особисте задоволення та пристрасть до нової кар'єри слугуватимуть мотивацією у складні часи, і вона готова докласти цих додаткових зусиль, щоб подолати перешкоди та досягти успіху. Сценарій третій. Сприятливий ринок праці, але низька особиста задоволеність. Ната бачить, що зможе швидко знайти роботу в обраній сфері. Та якщо діяльність їй не сподобається, завдяки сприятливим умовам на ринку вона може знову умовно легко її змінити, поки не знайде свій варіант. Сценарій четвертий. Несприятливий ринок праці і низька особиста задоволеність. Ната розмірковує про потенційні ризики та проблеми виходу на цей насичений ринок праці в бажаній для неї сфері. Вона розглядає альтернативні варіанти, такі як, наприклад, переоцінка своїх кар'єрних цілей або вивчення суміжних галузей, щоб зменшити ризик низького особистого задоволення. Тепер, коли ми зрозуміли всі плюси і мінуси, ми маємо розглянути ймовірність виникнення кожного з цих сценаріїв. Це четвертий крок. Подумайте про ресурси, час та зусилля, необхідні для кожного варіанту. І це найскладніший крок, бо, як ви вже, мабуть, здогадались, на цьому етапі і спрацьовує наше ймовірнісне мислення на основі наших ментальних моделей. Ось тут вони підказують нам, у якого зі сценаріїв більше ймовірностей, а у якого майже немає шансів реалізуватися. Наприклад, Ната проводить дослідження ринку праці, і вона бачить, що запитів на позицію, на яку вона претендує, насправді небагато. Тобто вона бачить, що ринок, скоріш за все, несприятливий, але вона ще не знає, наскільки і як довго вона буде шукати нову роботу. Наті потрібно обрати два найбільш вирогідних сценарії, і вона може обрати зовсім не ті і далі побудувати свою стратегію на помилковому виборі. Якщо мозок Нати звик завжди обирати оптимістичні варіанти, вона може подумати, та де наша не пропадала, господи, наша пропадала усюди, і проігнорувати ситуацію на ринку. Тож вона обере ті сценарії, в яких ринок начебто сприятливий. Або сценарій з несприятливим ринком, але там треба пахати і пахати і пахати, щоб отримати хоч якусь можливість. Ви можете подумати, що у виборі стратегії виграє неоптимістична людина. Людина, яка звикла завжди обирати найгірше, завжди готуватись до Армагеддону, і в цьому випадку це дійсно так. Ця людина обирає правильну стратегію, бо ринок несприятливий. А якщо він насправді сприятливий, що тоді обере тривожний мозок? Він також проігнорує результати досліджень і обере сценарій з несприятливими умовами.
Коли ми розробляємо якусь стратегію, ми маємо повністю вимкнути нашу інтуїцію. Ми маємо заборонити собі визначати ймовірності на передчуттях. Оці «мені здається, що у цього сценарію більше можливостей здійснитись», або «я відчуваю, що так правильно». Забудьте про це. У першому кроці ми з вами встановили критерії. І саме за цими критеріями ми йдемо. Тож, незалежно від того, що там передчуває Ната, незалежно від того, які варіанти вона звикла обирати, у Нати залишається два найбільш вирогідних сценарії. Сценарій другий – це несприятливий ринок праці, але висока особиста задоволеність. І сценарій четвертий – несприятливий ринок праці та низька особиста задоволеність. Крок п'ятий. Тепер ми розробляємо стратегію. На основі оцінок кожного сценарію зважте всі за та проти і визначте, який шлях здається найбільш перспективним. Подумайте про рівень ризику, який вам підходить. Важливо пам'ятати, що планування сценаріїв, воно може дати розуміння, але воно не може з упевненістю передбачити майбутнє. Насправді ніщо не може. Тому готуйтесь до всього. У випадку другого сценарія Ната готова боротися і шукати, а у випадку четвертого вона думає так. Якщо пошук займе надто багато часу, я готова залишитись на своїй роботі або шукати альтернативний напрямок, та я не можу зараз знати, чи він буде кращим. І тепер Ната думає, що їй варто зробити, щоб бути готовою до цих сценаріїв. Перше, їй варто підвищити навички і знання. Вона зосереджується на формуванні навичок і знань, необхідних для її бажаної кар'єри. Вона інвестує там в курси, професійний розвиток, можливості для спілкування та отримання відповідного досвіду, щоб підвищити свою конкурентну спроможність на ринку праці, якщо ця конкуренція виявиться надто високою. Друге – це фінансове планування. Ната розробляє фінансовий план для вирішення потенційних проблем, пов'язаних зі зміною кар'єри. І вона відкладає гроші, розглядає можливість зайнятися чимось іще на неповний робочий день або позаштатними якимось проєктами протягом перехідного періоду, щоб зменшити фінансові ризики, якщо перехід буде надто довгим. Третє – це гнучкість і здатність до адаптації. Ната залишається відкритою до адаптації для своїх кар'єрних цілей відповідно до змін ринку праці. І вона досліджує суміжні сфери чи галузі, де її навички та пристрасть можуть бути використані. Про те, як це зробити таке дослідження, у мене є випуск. І четверте – це нетворкінг. Ната шукає способи скоротити свій шлях до зміни роботи. Вона оцінює свої минулі контакти, шукає людей, які можуть допомогти їй з пошуком вакансій або дати корисну пораду. Про нетворкінг та побудову мережі корисних знайомств у мене також є випуск. Тож сценарне планування пропонує кілька переваг. Воно допомагає нам критично мислити, оскаржувати припущення та розширювати перспективи. І розглядаючи кілька сценаріїв, ми можемо передбачити потенційні проблеми, помітити нові тенденції та приймати більш обґрунтоване рішення. Але важливо пам'ятати, що прогнози мозку не безпомилкові. Майбутнє за своєю суттю не визначене і на нього впливають різноманітні фактори, які ми не можемо не те що передбачити чи контролювати, ми можемо навіть не знати про їх існування.
І навіть якщо зараз ситуація ось така, то на момент, коли ви почнете діяти, вона вже може змінитись. Несподівані події та нові ситуації можуть поставити під сумнів ваші здібності передбачення. Ви можете почати думати, що в цьому взагалі немає ніякого сенсу щось там планувати або намагатись передбачити. Однак постійне оновлення наших ментальних моделей, оцінювання ймовірностей та об'єднання нової інформації допомагає нашому мозку генерувати все точніші та точніші прогнози. Але не забувайте, що насправді найкращий спосіб передбачити майбутнє – це його створити.